Вообще, что такое человек? Человек – это периферийное устройство типа телевизора, которое ловит антенны, посылаемые откуда-то. Ловит антеннами волну, а через волну ловит информацию. То есть в самом телевизоре нет говорящей головы, там бесполезно заглядывать, там ни дяди нет, ни машинок с той стороны, как дети думают. У нас внутри тоже ничего нет. Есть приемник, который ловит волну. Этот приемник, понятное дело, находится в мозгу. Уже многие ученые сошлись на том, что это какая-то э, часть системы. Точно так же, как нейроны взаимодействуют друг с другом, точно так же люди – это нейроны большого головного мозга, условно. Мы точно такие же строим сети, как нейроны у нас в мозгу. В малом отражено большое и наоборот. Все системы взаимосвязаны. Поэтому, когда мы условно одеваем какую-нибудь роль, вот меня назначили на роль весна, сегодня, бачите, весна, и эта весна для конкретного человека или для конкретной системы, потому что группа людей – это уже система. Вот если я весна для всех вас, то каждый из вас почувствует что-то свое особенное. Здравствуйте, здравствуйте, заходите, заходите, будь ласка. Но будет и некий групповой срез, общий срез для всех. И когда вы становитесь, я буду скакать з мови на мову, Михайло, ви українську трошки розумієте?
А мне нормально, нормально, я, да, да, да.
Нормально вам, да? Потому що у нас люди з-за кордону. Сьогодні дуже а, широка, дуже міжнародна група. Дуже міжнародна. Взагалі моя діяльність міжнародна з самого початку, тому що я почала вчитись і привозити вчителів з Англії, з Австралії, ну так, щоб не, недалечко. <laughs> А тепер <laughs> люди, які поз'їжджали з різних місць. Ми з вами, звичайно, познайомимось. Кому не зрозуміло, що я говорю українською, але я й сама буду скакати з однієї мови на іншу, тому що в мене е, поток іде російською все одно ще й досі. Тому що двадцять років чи тридцять навчання в різних інститутах і на різних семінарах російською, воно ж дається в знаки. Але якщо вам не зрозуміло, ви перепитуйте, зупиняйте секундочку, що це за слово кривеньке, непонятен контекст. В общем, все запитуйте. Коли ми стаємо в цю гру, ми включаємось в цю гру, ми стаємо частиною якоїсь інформації, яка хоче бути проявлена. Все хоче існувати. Це пункт номер один. На ці, у цьому всесвіті все, що існує, бажає існувати. Це, до речі, правило працює і на всі ті наші старі болі, печалі, негаразди, яких ми хочемо позбутись, чому ж вони з нами так довго? Тому що будь-яка енергія, слово, звук – це вже енергія. А якщо у вас це досвід, то це прям гарно сформована енергія, яка нікуди сама не піде. З якого їй радості йти, якщо вона з вами вже так гарненько прижилась.
Тобто ми приходимо і працюємо з тим, що нам не подобається. І ми ніколи не працюємо з тим, що нам подобається, бо усе трансформується. Якщо ви будете, це відступлення, якщо ви будете дуже часто і багато розказувати про свої досягнення, та ще й тим людям, які вас не підтримують, воно буде трансформуватись, розсіюватись. Енергія розсіюється. Так само буде розсіюватись і енергія печалі, якщо ви в правильному місці будете е, цю енергію використовувати. Воно все розсіюється. Все, до чого ми торкаємось, е, будь-які згустки розсіюються. Ну, так, этот, тонкий мір, він має таке правило. Я дуже збиралась просто вам пояснити, що розстановки це не складно, і вже пішла у космічні висоти. Вибачте, в мене <laughs> так, мені вдалося. Я легенько вас не заплутала. Так, я зрозуміла. Мені буде то жарко, то холодно, я буду то роздягатися, то одягатися. Ще раз. Я є для того, щоб гармонізувати те, що буде відбуватися в полі. В полі ми будемо відігравати ролі. Це для тих, хто ще жодного разу не робив розстановку. Яку роль буде назначати людина, в якої запит? Так? Все. В принципі, все. Чому це працює? Те, що називається розстановки, насправді, це мені розказував учень французької школи. Існує французька школа розстановок окремо від німецької, бо німецьку ми знаємо і найбільше ми знаємо Берта Хелінгера. Ну, тут, на цій території, він популяризував цей напрямок. Але не він започаткував, до нього ще було багато системних упорядкувань, тому що це українською все-таки перекладається не розстановка, як упорядкування, системні упорядкування. Так ось, є французька школа, і французька школа стверджує, що це стародавня суфійська практика спілкування з родом. І їй тисячі років. Але спілкування з родом для того, щоб когось зрозуміти, розумієте, ми ж завжди, людство завжди спілкувалось з ким, з тими, хто помер. Бо думали, що якщо вони померли, то вони більше знають. Ну, так вважалось. Ми часто спирались на всі ті знання. Зараз уже взагалі невідомо, на що треба спиратись. Але е, оця культура, вона існує. І там о, в одній культурі це були шаманські практики, просто сидів шаман, входив собі в транс і щось віщав. До речі, в ем, Греції це були піфії, це були жінки, які входили теж в транс. Ну, в общем, все було, відбувалося однаково. А у суфіїв був танець, коли вони збирались колом, коли вони е, будували, прямо вистраювали оцей родовий канал. А родовий канал, це ж ви розумієте, я, тато, мама, це така пірамідка. Далі їх батьки і так розмноження. Ми можемо вибудувати будь-який родовий канал, хватало б людей. Можна це, це поставити, і тоді людина може, відчує якусь енергію зі свого роду. Не факт, Це ще треба, щоб людина вміла це відчувати. Але ця практика є. Тобто розстановки – це древня суфійська практика, якій більше, ну, багато тисяч років. Підсумовую. Коли ви станете в роль, ви щось відчуєте, тому що такий принцип нашого головного мозку і нашого тіла. Ми все одно уловлюємо якісь е, впливи, влияння. Раз. Два. Я буду задавати вам питання, і все, ви відповідаєте на ці питання. І якщо ви не відповідаєте на ці питання, ми робимо тест. У нас ще є мишечний тест. І після цього ми йдемо в разрешение. Любую, у любой ситуации есть напряжение и его разрешение. То есть, когда напряжение, это, ну, схлопывается в, в термінах заряд уходит. З чим би це таким порівняти? Коротше, ви всі переживали період «от бесит меня это». І ви відчуваєте, це бесит прямо в тілі. І воно таке дуже плотненьке, правильно? Когда бесит, прям сильно плотненьке. А потім щось відбувається, клац, і ви вже помічаєте, що ви вже не біситесь всередині, хоча ситуація могла не змінитися. А ви зараз на чомусь іншому сфокусовані. Заряд пішов. Можливо, якщо ви повернетесь в той бік, він знову з'явиться. Але оці емоційні стани, вони дуже подвіжні є. Навіть не пам'ятаю, як українською. О, дякую. Так, напруга спадає. Наша задача взяти якийсь ваш досвід і е, покрутити в ньому гаєчки так, щоб в цьому досвіді стало приємно знаходитись. Ми нічого з досвідом, як, як фактом не робимо. Ми робимо лише з енергією сприйняття. І з енергією вашого сприйняття. І ще, що цікаво і приємно, у будь-якій груповій роботі все, що вас зачепило, це все про вас. Навіть якщо це розказують, не знаю, про Марс. Людина там з Марсу, і вона зараз розказує про Марс. І ця метафора для вас важлива, то ви її дихаєте, проживаєте і все таке інше.